шістнадцятого червня відбулося урочисте відкриття новітнього біофармацевтичного науково-виробничого комплексу «БІОФАРМА». Новозбудований біофармацевтичний комплекс «БІОФАРМА» є масштабним та найбільшим інвестиційним проектом у фармацевтичній галузі України, що працює згідно з національними та міжнародними стандартами виробництва лікарських засобів. Новий ен ве ка «БІОФАРМА» – це світова якість лікарських засобів в Україні. Більше того, це перше фармацевтичне виробництво, побудоване в країні з нуля за останні сто років. І це найбільша за всю історію незалежної України іноземна інвестиція у фармацевтичну галузь.
Сьогодні для нас особливо важливий та урочистий день. День, коли ми з великою гордістю офіційно хочемо відкрити і відкриваємо нашу втілену в реальність мрію. Мрію, яка розвиває нові горизонти для всього фармацевтичного, фармацевтичної галузі України. Це науково-виробничий комплекс «БІОФАРМА». Перше фармацевтичне підприємство, побудоване з нуля за часів незалежної України.
Огромная инвестиция в сфере э, фармасектора в Украине. Э, мы хотим, нам нужно, чтобы этот сектор развивался, чтобы был конкурентоспособный, чтобы мы не только работали с зарубежными компаниями, большими мегакомпаниями, чтобы наши украинские компании стали э, такими мега большими компаниями, выходили на мировые рынки, на европейские рынки. Сегодня все возможности есть э, у Украины торговать на мировом рынке, на европейском рынке, и поэтому любые инвестиции, которые помогут развиться э, фармабизнесу в стране, они, естественно, будут и поощряться. И э, я, как человек, который всегда э, всю жизнь старался помочь э, частному бизнесу развиться, для меня вот такая инвестиция как раз и есть показатель нормально развивающегося фармсектора. И для меня огромная честь сегодня здесь быть. Я знаю, что за сорок миллионов инвестиций последует еще больше инвестиций. Я надеюсь, что будет развиваться все другие направления бизнеса в стране так же успешно, как и фармбизнес.
Приємно відкривати сьогодні це підприємство. Перш за все, це робочі місця. Причому я не знаю, відкрию я таємницю чи ні, але пообіцяли, що до кінця, зараз вже зарплата на цьому підприємстві шість з половиною тисячі гривень, а до кінця року буде дев'ять тисяч гривень. Це дуже приємно, і я думаю, що не лише Біла Церква, але й вся Київська область та вся Україна може рівнятися на рівень зарплат. А це відрахування, це податки, це бюджетники, це вчителі, це лікарі і вся галузь, яка цього потребує. І в кінці кінців це армія, це наша обороноздатність.
Сьогодні ви бачите те, що можуть зробити за два з половиною роки однодумці, які зібралися в одному місці. Люди, які повірили в ці можливості.
Е, сила і наполеглива праця, і удари в одну точку. Вони ламають все, вони засипають яри, вони будують підпорні стінки, вони будують заводи. І сьогодні я, як голова наглядової ради «БІОФАРМА», хотів би щиро подякувати. Хотів би щиро подякувати партнерам моїм, які повірили в те, що Біла Церква може перетворитися в центр надпотужної біофармацевтичного виробництва. В те, що вони повірили, що ми можемо дати конкуренцію, по крайній мірі, в першу чергу, на локальних українських ринках, а потім в С Н Д, таким гігантам, як американський Бакстер, італійський Кедріон і швейцарська Актафарма. Цей день не за горами, шановні друзі, і наш колектив до цього готовий.
Всі, хто стоять за біофарми, вони можуть гордитися, тому що цей завод не лише зірка в Україні, але також в районі. Тобто ми, я думаю, що важко знайти такий завод у Центрально-Східній Європі. То я дуже задоволена. Не кожен день ми відкриваємо заводи, тобто це, це особлива честь.
Крім цього, ми хочемо передати сертифікат на один мільйон гривень як благодійну допомогу нашим бійцям, які знаходяться сьогодні в АТО. Хай вони, хай наші ліки допомагають е, нашим зах-, нашим захисникам і е, зупинять це, цю ситуацію, яка сьогодні відбувається на сході України.
Також відбулася церемонія закладання першого каменю в основу майбутнього підприємства з виробництва препаратів плазми донорської крові людини, яке стане найбільшим на пострадянському просторі та у Східній Європі. Сучасний біофармацевтичний Н В К «БІОФАРМА» було збудовано за кошти понад сорок мільйонів доларів С Ш А українських та іноземних інвесторів, американської компанії Horizon Capital та голландського банку розвитку F M O за рекордно короткий термін – шістнадцять місяців. Завод був спроєктований німецькою міжнародною інженеринговою компанією з великим досвідом роботи у фармацевтичній галузі та відповідає сучасним нормативним вимогам та вимогам Good Manufacturing Practice.